Ви підтримуєте свою заяву? Чітко відповідаєте, так чи ні?
Я підтримую свою заяву і маю право дати пояснення, обґрунтування, докази і все інше. Ви не заперечуєте?
Ви не даєте питання тут, зрозуміло? Вам надається слово для того, щоб ви могли коротко, тезово зазначити, чому- в чому полягає ваша заява. Будь ласка.
Моя заява полягає в тому, що суддя Подоляк не має права розглядати відвід, самовідвід судді Дубровської з наступних моментів. Перший момент. Суддя Подоляк є недоброчесною суддею і від мого імені вона проголосила себе шльондрою. Про це є свідок е, Гарбенка Тетяна Леонідівна, яка була присутня в даному засіданні. І якщо ми маємо можливість, ми можемо з'ясувати думку, чи насправді я називав шльондрою суддю Подоляк. Це
Е, Вам зазначається, е, що є неприпустимим в судовому засіданні е, подібного роду заяви. Якщо е, ви навіть хочете озвучити це слово, ви може- ви можете інакше його якимсь чином е, завуальовано сказати, щоб це було прийнятно в цьому судовому засіданні.
я, я зрозумів.
Зрозуміло вам? Зрозуміло.
Суддя Подоляк прийнятно в судовому засіданні двадцятого березня озвучила, це з її вуст, я цитую постанову, що мною було названо її особисто в судовому засіданні сьомого березня, що я назвав її шльондрою. Це цитата із постанови. Вибачте, я не можу цитату.
Один раз назвали і хвата. Все, з тексту назвали і, будь ласка, далі.
Я, в, в мене питання. Зараз, зараз присутні, зараз присутні, я, я, я заявляю клопотання, допитати свідка.
Ви не задаєте питання. Ви зараз, ви зараз озвучите. Нема стадії клопотань. Будь ласка, далі. Так.
Далі, зараз присутній свідок.